Тридцять друга неділя по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. До Тимотея першого послання святого апостола Павла читання. Сину Тимотею, вірне це слово і гідне всякого довір'я, що Христос Ісус прийшов у світ, щоб спасти грішних, з яких я перший. Але я був на те помилуваний, щоб Ісус Христос на мені першим показав усю свою довготерпеливість, як приклад тим, що мають увірувати у Нього для вічного життя. Цареві ж віків нетлінному, невидимому, єдиному Богу честь і слава на віки віків. Амінь. Коментар. Христос Ісус прийшов у світ, щоб спасти грішних, з яких я перший. Дорогі мої, апостол Павло, апостол народів, називає себе найпершим грішником. Чи це був лише знак його приниження, самоупокорення? Та звичайно, що ні. Бо що більше людина духовно зростає у Господі, то більше вона бачить свій правдивий стан. Дійсність така, що дальше ми від Бога, то більше ілюзій маємо про себе. Наше життя має бути стремлінням, щоб шукати Бога, наближатись до Нього, зростати у Господі. Лише тоді ми будемо пізнавати свій правдивий стан, свої сильні та слабкі риси. Коли апостол Павло, пізнаючи свою обмеженість і гріховність, починав, однак, розуміти, що все може в укріплюючому Христі, тоді йшов ще з більшою певністю голосити Слово Боже. Так і ми, коли будемо ставати сильнішими зі знанням про себе, то зможемо тоді вказувати шлях до спасіння іншим людям. Від Луки Святого Євангелія читання. В той час, як наближався Ісус до Єрихону, один сліпий сидів край дороги і просив милостині. Почувши, що народ йде мимо, він спитався, що б воно могло бути. Йому сказали, що то Ісус Назарянин проходить. Він став голосно кричати: «Ісусе, сину Давидів, змилуйся надо мною».
А ті, що йшли попереду, зупиняли його, щоб замовчав, та він ще дужче кричав: «Сину Давидів, змилуйся надо мною». Ісус зупинився і велів привести його до себе. Коли той наблизився до нього, спитав: «Що хочеш, щоб я зробив тобі?» «Господи, — сказав той, — щоб я прозрів». Ісус сказав до нього: «Прозри, віра твоя спасла тебе». І вмить прозрів той, і пішов за Ісусом, славлячи Бога. Увесь народ, бачачи те, воздав хвалу Богові. Коментар. І він почав голосно кричати: «Ісусе, сину Давидів, змилуйся надо мною». Дорогі мої, у світі є багато, надто багато речей, котрі людина або не вживає за призначенням, або зловживає ними. Багато хто носить годинники на грубих ланцюжках, почнемо з цього, не через годинники, а через людей, що бачили, що у них є коштовності. Багато хто тримає доглянутих коней і чудові екіпажі не тому, що їм треба багато їздити, а для здивування народу і на заздрість ворогам. О сто разів жалюгідні тому, кому безсловесні коні і мертві колеса приносять авторитет. Багато хто одягається непристойно не для того, щоби приховати свою відчайдушну наготу і захистити тіло від холоду і пилу, а щоб підкреслити свою красу. О, незавидна краса, котра тру суха трава і хутро звіра можуть наскільки підкреслити. Багато хто загромаджує свій дім золотим і срібним посудом та іншими непотрібними прикрасами, саме у такій кількості, що було що до самої смерті охороняти від злодіїв. О, бідні брати, хіба ви не розумієте, що треба остерігатися найстрашнішого з усіх злодіїв, котрий цілковито пограбував і спустошив вашу душу? Якби ви так берегли вашу душу, як бережете ваші коштовності, душа ваша пережила б їх, а так коштовності ваші переживуть душу. А що сказати про їжу і питво, дані Богом людям для підтримання тіла, а вживаються людьми на погибель і тіла, і душі? І що сказати про язик, даний людям, щоб вони славили Бога, вчили і потішали один одного, а вживаються ними для богохульства, хвастощів, наклепу, чи для того, щоб гнівити і отруювати душі.
І що сказати про розум, даний людям, щоб вони прокладали шлях до божественної істини, а використовуються ними в якості посібника та раба усяких гріхів і пороків. І ще, що сказати про серце людське, дане людям, щоб бути органом любові, органом споглядання Бога і миру духовного, а перетвореного ними на міхи всякої нечистоти, хтивості, сріблолюбства, гордості і ненависті. Те саме можна сказати й про очі. Бог дав людям зір не для чогось іншого, як для того, щоб вони, дивлячись на цей світ, бачили приблизне зображення того істинного і безсмертного світу. Але подібно до того, як ніби хтось, задивившись на тінь, забув би про дерево, що відкидає цю тінь, так і багато зрячих людей все життя приковують свої погляди винятково до цього чуттєвого світу, цілком осліпнувши душею для бачення Бога і світу небесного. Навіщо тоді їм очі? Чи не стають тоді очі губителями їх душ? Очі не допомогли їм знайти шлях до вічної істини, а відвели їх з початкового доброго шляху, на який Бог ставить усі молоді душі, у непролазні оману та терня цього світу, звідки не видно нічого, крім цих самих оман і терня. Оскільком навіть не тисячам, а мільйонам людських створінь очі принесли цілковиту погибель душі. Чи можемо ми порахувати, скільки царів історії втратили царства через хтивість очей? І скільки мудреців розуму, і скільки порядних чоловіків та жінок честь, скільки заможних будинків розорені через коштовні жіночі прикраси, абсолютно непотрібні сліпому. Скільки лікарень наповнені тими, хто спершу згрішив очима, а потім оплатив свій гріх розкладанням тіла і душевним мороком. Воістину, якби можна було порахувати всі жертви голодних і хтивих очей, не можна було б не вигукнути, можна позаздрити сліпим. Тому й Господь наш Ісус Христос ніколи жодного тілесного сліпця, що підійшов до нього, не назвав сліпим. У той час, як назвав сліпими старійшин народу юдейського, духовних вождів і книжників, що мають очі та не бачать нічого. Матея тринадцять п'ятнадцять. Бо хто сліпий очима, сліпий тимчасово, в одному тільки цьому світі, а хто сліпий духом, сліпий для обох світів, і для цього, і для другого, і в цьому світі, і у вічності. Тілесна сліпота є лише блідою картиною сліпоти духовної і виразним нагадуванням духовним сліпцям, що не бачать ні Бога, ні Царства Божого, щоб вони отямилися і лікувалися, доки ще є час. Через сліпців тілесних Бог хоче відкрити сліпоту сліпців духовних. Джерело сліпоти очей не Бог. Але, як і у випадку з усіма іншими недоліками і хворобами, гріх людський. Якби не було у людях сліпоти духовної, то й усі сліпі тілесними очима відразу прозріли. Але доки будуть існувати сліпці духовні, що духом не бачать Бога, Бог буде зображати їх сліпоту через закриті очі тілесно сліпих. Якби не було в людях духовної глухоти і німоти, то всі глухі одразу ж побачили б чути, а німі заговорили. Але доки будуть люди, котрих нема слуху, щоби чути закон Божий, і язика, щоби говорити про велич і славу Божу, Бог буде використовувати для вираження їх духовної глухоти і німоти тілесно глухими і німими. Якби не було ні прокази духовної, ні сухот, ні паралічу, ні гарячки, ні інших хвороб духа, то й усі тілесні хвороби миттєво зцілилися від усіх хвороб, котрі проявляються тілесно, оскільки хворий дух змушує їх проявлятися і зображати його стан. І доки будуть усі ці хвороби у душі людському, будуть усі вони проявлятися на людських тілах. Отже, дорогі мої, сліпота тілесних очей має свій глибокий духовний зміст і знаходить своє пояснення лише винятково в науці духовній. Необізнаний в науці духовній не знає і не може, де б то не було поза цією наукою дізнатися, навіщо у світі існує тілесна сліпота, глухота, німота і всі інші хвороби та недуги людського тіла. Така людина, зустрівши сліпця, може тільки роззявити рота від подиву, відчувши жаль і подумати: слава Богу, що я не сліпий. А хто тобі сказав, що ти не сліпий? І чому ти жалієш того, кого таємничий промисел поставив перед тобою із жалю до тебе самого? Якби ти не був сліпим духом, перед тобою б не з'явився сліпий. Але він з'явився як живий діагноз твоєї хвороби, твоєї внутрішньої сліпоти. Якщо сліпець просто викликав у тебе жаль, і ти потягнувся за гаманцем і подав йому милостиню, то ні, ти, ні, ні ти, ні він не виконали свого головного завдання як слід.
Головне завдання сліпого при зустрічі з тобою – своєю зовнішньою сліпотою показати твою внутрішню сліпоту. А твоє головне завдання в даному випадку – напоумитись цим наочним уроком, заплакати над своєю власною сліпотою і з усіх сил поспішити лікуватися від сліпоти духа. Куди тобі поспішати? До кого поспішати? Хто у світі є лікарем для сліпих? Ніхто з смертних людей. Лише той, хто створив духовний і тілесний зір. Лише він єдиний здатен зцілити від духовної і від тілесної сліпоти. Але чому Господь наш Ісус Христос, спитаєш ти, маючи сили для зцілення сліпих, не вилікував усіх сліпих на землі? А якби тоді виявилася духовна сліпота людей, яку користь принесли б книги, написані про сліпоту духовну, якщо люди ледве напоумлюються, навіть побачивши перед собою живих сліпців? Доки є сліпота духовна, буде й сліпота тілесна. А тепер розглянемо нинішнє євангельське читання і побачимо з нього, чому Господь наш Ісус Христос зцілив саме сліпця і тільки його. В ті часи, коли ж він підходив до Єрихону, один сліпий сидів біля дороги, просячи милости. Господь наш Ісус Христос переходив в цьому випадку з Галилеї в Єрусалим і вирушив долиною ріки Йордан, найкоротшим шляхом через місто Єрихон. Це його останнє відвідування цього міста. Перше, безумовно, відбулося приблизно за три роки до того, коли Господь вийшов з іншим народом на Йордан, щоби прийняти хрещення від Івана Предтечі. Яка різниця між першим і останнім відвіданням? Тоді Господь ішов, неупізнаний, у натовпі людському, і ніхто у цьому натовпі, натхненому Іваном, не помічав його, сильнішого від Івана, доки сам Іван не вказав на нього, проголосив: «Ось Агнець Божий, і це той». А тепер він ішов з учнями своїми і безліччю народу, який йшов за ним, із гучною славою, що досягла навіть до єрихонських сліпців. Тоді він тільки починав свою божественну місію, а тепер наближався до її кривавого і переможного кінця. Все в житті Христа відбувалося ніби випадково, але насправді все до дрібниць розвивалося за планом Божим, складеним на спасіння людей.
Один сліпий сидів біля дороги, ніби випадково, ніби випадково по дорозі повз нього проходив Христос. Насправді ж, і це все було по промислу Божому. Господь повинен був відкрити тілесні очі цьому убогому сліпцеві всього лише за кілька днів до того, як духовні сліпці розіпнуть його самого на хресті в Єрусалимі. Він хотів вірою цього сліпця посоромити невір'я єрусалимських старійшин і книжників. І хотів ще раз виразно показати, що в цьому світі все вивернуто на виворіт людським гріхом, так що бачать незрячі, а зрячі сліпі. Як і сам він сказав раніше, що прийшов у світ цей, щоб незрячі бачили, а зрячі стали сліпими. Івана дев'ять тридцять дев'ять. Ті, хто кожного дня у храмі очима дивилися у священне Писання і тлумачили його народові, не змогли побачити Месію і Спасителя у Господі Ісусі. А цей сліпець Єрихонський, котрий не міг ні читати Святого Письма, ні тим більше тлумачити його, побачив у Христі Господа і Спасителя світу. З Євангелія від Марка відомо, що цей сліпий був сином якогось Тимея, тому й звали його Вартимеєм. Євангелист Матей згадує не одного сліпого, а двох. Євангелисти цим зовсім не суперечать один одному. Але як і у випадку з двома біснуватими у Гадарі, один згадує двох, а другий виділяє тільки одного, котрий був головнішим і відомішим в околицях. Ці два сліпи могли навіть бути не разом, один у одному кінці міста, а другий у другому. Бо часто траплялося, що Господь в одному й тому ж місці творив багато чудес і зцілював багатьох хворих один і той же день. Але тут мова йде про одного, про того відомішого в місті, про Вартимея. Цей сліпий був не лише сліпим, але й жебраком, бо сказано, сидів біля дороги, просячи милостині. Жебратство є професією багатьох сліпих на світі. Чи може хтось не бачити перста Божого дому, що у світі серед жебраків більшість сліпі? Сліпий раз сам не бачить, неодмінно повинен старатися, щоб якомога більше народу побачили його. Так він служить людям, як живе нагадування про інший світ. Багатий сліпий, що перебуває у своїх чотирьох стінах, сліпий удвічі, бо він не бачить і його не бачать. І таким чином він залишається марним і для себе, і для інших. Сліпий же бідняк вимушений перебувати серед людей, просячи милости.
Так Вартимей сидів, як зазвичай біля курної дороги, і просив милості у тих, хто проходив повз нього. І, почувши, що біля нього проходить народ, запитав, що це таке. Величезний натовп народу поспішав у той час за Христом. Шум цього натовпу почув Вартимей своїм загостреним слухом, що, як відомо, посилюється при сліпоті. Йому сказали, що Ісус Назорей іде. Тоді він закричав: «Ісусе, сину Давидів, помилуй мене». Сліпому Вартимею достатньо було тільки почути це велике ім'я, щоби відразу голосно закричати. Це означає, що він вже знав Господа нашого Ісуса Христа не тільки по імені Його, але й по ділах. Мабуть, він дізнався, що багато його товаришів по нещастю сліпих були зцілені Христом. Тому, ймовірно, він уже давно мріяв, щоби цей єдиний цілитель пройшов по дорозі, біля якої він проводив свої дні, сліпий, наче порох, в котрому він сидів, не маючи в цьому житті ніякої надії, крім Христа або крім смерті. І тому, що Вартимей так довго мріяв про зустріч з Христом і очікував його, на устах уже був готовий вигук: «Ісусе, сину Давидів, помилуй мене». Чому він називає його сином Давида? Тому що обіцяний Месія повинен був прийти з роду Давидового, як це й відбулося, бо з цього роду була Пресвята Діва Марія. Помилуй мене, тобто дай мені те, що ти один можеш мені дати. Помилуй порох в пороху. Маленькі люди на силу виділяють мені копійки, щоб я міг наситити своє тіло хлібом. Ти ж можеш дати мені усе, чого я хочу. А я хочу тільки одного прозріти. Я вірую в твою милість. Я вірую, що ти даси мені зір легше і охочіше, ніж люди дають мені гроші. Бо ти по-царськи багатий дарами і милосердям. Ісусе, помилуй мене. Ті, хто йшли попереду, заставляли його замовкнути. Але він ще голосніше кричав: «Сину Давидів, помилуй мене». Було так багато народу, що одні поспішали перед Христом, в той час, як другі бігли за ним. Ймовірно, Вартимей кричав на увесь голос. Раз його почали зупиняти, навіть заставляли змовчати. Ймовірно, його відчайдушний голос перекрив увесь шум і гамір величезної маси народу. Ймовірно, його крики набридли багатьом людям, раз вже вони були змушені заставляти його мовчати. Але Вартимей не замовкнув.
Він знав, що для нього пробив доленосний час. Або він буде зцілений Христом Чудотворцем, або до смерті залишиться біля дороги, оточений ніччю пожиттєво. Тому він не звертає ні найменшої уваги, коли ті, хто з найбільшим милосердям не можуть дати йому нічого, крім дрібних монет, заставляють його мовчати, але продовжує кричати до того, хто може дати йому те, що дає тільки Бог. Ісусе, помилуй мене. На жаль, подібні сцени й нині повторюються незліченну кількість разів. Багатьом і багатьом, хто бажає наблизитися до Господа нашого Ісуса Христа, цьому заважають зазвичай люди, що йдуть попереду, старійшини народу, духовні вожді і книжники. Люди осміюють і заставляють мовчати багатьох спраглих душ, що голосять за Христом. І зазвичай простаки та бідняки, серця котрих не настільки закам'яніли від люті і пороку, намагаються наблизитися до Христа і голосять до Нього, в той час, як ті, хто загубили шлях і заблукали в тернях світу цього, змушують їх мовчати і відштовхують від Господа. І те, що буває з окремими людьми, відбувається з цілими народами. Прості народні маси у всій Європі, наприклад, голосять сьогодні до Христа, як до єдиного прозорливого путівника і Спасителя, в той час, як вожді європейських народів насміхаються над ними, примушують їх мовчати, а подекуди й забороняють народу вимовляти це святе спасенне ім'я. Таким чином, ті, хто тоді йшли попереду і заставляли мовчати сліпого Вартимея, були сліпішими, ніж він. Як в основній масі своїй більші сліпі старійшини європейських народів, їх книжники і так звані народні просвітителі, ніж прості європейські селяни. Так і нині, як і в ті часи збуваються слова Христові. Незрячі бачать, а зрячі стали сліпими. Та подивімося, який чудовий приклад твердості і постійності у вірі дає нам сліпий Вартимей. Його примушують мовчати, але він не звертає на це уваги. Його змушують, але він кричить усе голосніше. Навіщо звертати увагу на суху тростину, таку ж суху зсередини, як він сам зовні? Його спрагла душа відчуває, що через Христа тече потік живого, досконалого життя. Відчуває, що це Ісус, про котрого він так багато чув і розмірковував, несе небо на голові, мудрість на язику, милість у серці і здоров'я в руках. Що поруч з цим життєдавцем Ісусом усі первосвященники, фарисеї, книжники, які лише хваляться мирськими званнями і сперечаються про книги та юдеї. Суха тростина, що шумить даремно, мертві кістки, що скриплять, тручись одна об другу.
З усім своїм знанням, і мудрістю, і владою, і марнославством вони не можуть дати йому зневіреному сліпому нічого, крім брудних і сумнівних шляхом набутих грошей. Це ті, що тепер погрожують йому кулаками і змушують мовчати. Тепер, коли істинний мудрець, істинний чоловіколюбець і істинний лікар удостоює торкатися своїми святими ногами дорожнього пилу, що осідає на гнилих ямах, які були колись очима Вартимея. Чи повинен він їх послухати в цей доленосний час? Чи треба йому злякатися шуму сухої тростини і стукоту мертвих кісток? Ні, ні за що, Вартимею. Краще тобі спустити дух під їх ударами, ніж залишитися сидіти при дорозі і залежати від їх грошей. Ні, ні за що, о християнине. І ти не бійся тих, хто стоїть між тобою і Христом. Хоча б вони й носили царські корони на головах, залізні палиці в руках і все знання цього світу у головах своїх. Бо у порівнянні з Христом усі вони є сухою тростиною і мертвими кістками. Вони самі не бачать і не можуть дати тобі зору. Вони не мають собі життя і тобі не можуть його дати. Вони самі нічого не знають і нічого не можуть навчити тебе. Вся їх земна сила і багатство, і мудрість дрібні монети, котрі вони ніби убогі випрошують у цього світу. І якщо ти просиш убогих, дадуть і тобі. О християнине, будь у своєму голосінні до Христа постійний, як сліпий Вартимей. Кричи, кричи все голосніше, поки він тебе не почує. Нехай тебе заставляють мовчати, нехай перед тобою насміхаються духовні сліпці, нехай шумить суха тростина, нехай скриплять мертві кістки. Ти лише невтомно кричи: Ісусе, помилуй мене. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто з вас ще не підписаний, залиште коментар під відео. Також я уділяю благословення, як завжди, в першому коментарі. Ви напишіть імена, для кого це благословення. І про лайки, вподобайки не забувайте. Хри... Слава Ісусу Христу!